Сидить дід на лаві у себе під тином. Мимо сусід їде, тягне сухе сіно. Кивнув діду тільки головою, а його бабі помахав рукою. Три дні сусід ходив, діду посміхався, нічого не говорив, на бабу заглядався. Баба теж, як тільки сусіда побачить, живота підтягне і як коза по дворі скаче. Подивився у дзеркало, де молодість моя? Мабуть, років тридцять, як її нема. Побіг в магазин, фарбу купив, волосся узяв собі намастив, гарненько побрився, одеколоном тройним добряче облився, так що навіть мухи з хати потікали. Захотів омолодитись, спортом зайнятись. Бабі не хотів про таке казати. Спортивні штани дістав іще з вісімдесятих, з лампасами, гарні такі, таких тепер не дістати. Вийшов дід на вулицю, схопив за ворота, підтягнувся раз, другий, захекався, відкрив свого рота, та ворота захитались, впали разом з дідом. А мимо сусід проходив з іншим сусідом. Глянули, а дід лежить, ворота на ньому. Стали бабу кликати, кинулись йому на допомогу. Вискочила баба, ворота підняли, а дід лежить, очі закрив і тільки мичить. Ти що, хотів ворота відремонтувати? Ні, омолодитись, спортом займатись. Сусід засміявся. Я три дні ходжу, бачу, ворота ось-ось впадуть, а він замість того, щоб їх ремонтувати, старий хрен надумав спортом займатись. Діда потихеньку відвели до хати. Перехотілось йому молодіти, ребра так боліли, не міг навіть лежати. Баба лиш сміялась, дурний старий хрен. Молодість не вернеш. Скакай, пригай, хоч цілий день.